Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Вчора отримала посилочку з компанії Livesta. Не вийшло в мене вчора відзняти, тому сьогодні хочу показати, що замовила. Для початку хочу показати, як все приходить упаковано в коробочці. Все доволі непогано складено. Тут накладна зверху. Потім йдуть просто картон якийсь такий, щоб все в коробці не тряслось, не переверталось. Далі папір, переложено все папером. Тут також папір, все доволі гарно зложено, все на місцях, нічого не перевернулось, нічого не розлилося, тому деяким компаніям можна повчитися в Лівесті, як запаковувати коробочки. Отже, зараз я заберу коробочку назад і покажу, що замовила я. Перше, що покажу, замовила для себе на пробу, це вийшла новинка, такий ось шампунь з часником, з чорним часником. Він іде виробництва Туреччина. Об'ємом він іде 400 мл. Зараз відкрию, покажу, як виглядає сама пляшка. Пляшечка виглядає ось так, об'єм 400 мл. Він іде від випадіння має бути, все позаду, все по-турецьки, нічого не написано українською. Вартістю він був, зараз скажу, 199 гривень по каталогу. Об'єм невеликий, така ось вийшла новинка. Хочу спробувати, тому що волосся зараз дуже інтенсивно випадає. Зараз я користуюсь шампунем теж з часником з компанії Farmasi, взяла в користування. Потім скористуюсь ще таким, попробую. Наступне, що покажу, за ціною 239 гривень замовила ось такий набір. До речі, зверніть увагу, як приходить все замотано все в харчову плівку. Взяла я два таких наборчики. Це шампунь і ось така масочка. Масочка йде об'ємом 500 мл, здається. Не бачу. Здається, 500 мл. Вона йде відновлююча з протеїнами шовку та кератином для сухого та пошкодженого волосся. Інтенсивне відновлення. Взяла я таких два наборчики.
Дві масочки і два шампуні. 239 гривень був такий набір. Вийшло так в наборі вигідніше брати, тому вирішила спробувати. Наступне, що покажу, ось такий тонік з муцином равлика. Це також якийсь новий продукт, 300 мл. Також приходить усе в харчовій плівочці, щоб нічого не розлилося. Вартість такого тоніку була 179 гривень. Взяла в наявність, можливо, хтось захоче спробувати. І другий продукт з цієї ж лінієчки — це йде гель для вмивання, також 300 мл, також по такій же ціні 179 гривень. Все гарно запаковано, все приходить гарно запаковано в коробочці, і кожен продукт також пакують окремо, щоб нічого не пролилось. Це мені подобається. Компанія дбає про якість пакування і про якість доставки, тому що в дорозі посилки перевертаються і перекидаються. Тут все плотненько, все переложено папером, щоб нічого не розлилось, нічого не пошкодилось при транспортуванні. Наступне покажу ось такі два олівчики для брів. Так ось вони прийшли також в харчовій плівочці. Зараз попробую швиденько їх розмотати, щоб краще було видно ці відтінки. Вартість у цих олівчиків була по 79 гривень. Вони йдуть ось такого кольору, йдуть зі щіточками. Це відтінок 1 і відтінок 2. Тут видно. 1 і 2. Один такий коричневий, світліший і темніший, темно-коричневий. Взяла таких два олівчики, часом дівчатка питають в наявність щось для брів. Ще покажу, взяла ось такі серветочки. Вони йдуть для зняття макіяжу з алоє вера. Тут їх іде, не бачу скільки штук. На жаль, все написано, мабуть, теж по-турецьки. 30 знайшла. 30 штучок, такі серветочки для зняття макіяжу. Вартість вони були 45 гривень.
Взяла, нехай будуть. Деколи такі також мають бути під рукою. І за програмою «Перший рік успіху» в цьому каталозі вже святкує компанія Livesta перший рік в Україні. І для представників за замовлення давалося, за замовлення на 30, здається, балів, давалося кешбек 100 гривень. Можна було вибрати продукт зі скидочкою на 100 гривень. І я вибрала ось таку водичку. Водичка Livesta. Вона йде, я вже тут зверху її відкрила. Вона йде аналогом на відомий аромат Dolce Gabbana Імператриця. Зараз я покажу її. Ось так іде коробочка і ось так виглядає сам флакон. Флакончик дуже цікавий, дуже гарненький такий. По аромату дійсно дуже схожий на імператрицю. Зараз покажу в каталозі, як виглядає ця водичка. Зачитаю її нотки. Ось так виглядає вона в каталозі. Акватичні квіткові, верхні ноти ківі, ревінь, рожевий перець, ноти серця кавун, цикламен, жасмин і шлейфові ноти мускус, сандал, лимонне дерево. Дійсно така легенька, приємна, фруктова на літо свіженька водичка. Мені подобається імператриця, це також непогана на неї, ну, сказати, копія. Не знаю, як буде по стійкості, буду розношувати. Флакончик дуже цікавий, такий ніжний, аромат приємний. Мені подобається імператриця, подобається ця композиція, репліка на цей відомий аромат. Також мені прийшов ось такий каталог. Це вже іде сьомий, здається. Буде діяти він з 12 червня. Ось такий новенький каталог. Можливо, погортаю, якщо буде цікаво. Ой, все завалило. Можливо, погортаю для вас. Кому цікаво, пишіть. Ось таке було невеличке замовлення в компанії Livesta. Продуктів цих я ще не пробувала, ні шампуні, ні масочки. Хочу спробувати. Водичка мені ця сподобалась, я її відкрила. Водичка непогана. І також ось ці новинки з муцином равлика також я ще не пробувала. Це новинки. Можливо, і собі лишу, можливо, комусь на продаж пригодиться. Ось таке було моє замовлення. Дякую всім за увагу.
Пишіть, що пробували з цього ви, чи пробували. Буду рада вашим коментарям. Всім всього доброго, до зустрічі на моєму каналі.